Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні святковий у нас день, але такий, знаєте, день з певною грустю. Чомусь нагадало мені фрагмент з фільму «Золоте теля», коли Остап Бендер говорить Зосі свої слова, да, тридцять три роки, що я зробив? Вчення не створив, мертвого Паніковського не оживити.
Зося, мне тридцать три года, возраст Иисуса Христа. Что я сделал до сих пор? Учения не создал, учеников разбазарил, мертвого Паниковского не воскресил.
Україні також тридцять три роки. Нам, на жаль, поки що рано говорити про наші перемоги. Пам'ятаю, колись Зеленський робив на тридцятиріччя Україна тридцять, намагаючись продемонструвати, що у нас все добре, що немає жодних загроз і ми йдемо уперед. На жаль, брехня, вона продемонстрована була агресією, вторгненням, повномасштабною війною, і ми маємо зняти з очей пелену і подивитися в реальність. А реальність дійсно такова, що Україна незалежна, але в контексті того, що від українців нічого не залежить. От тому ми незалежна Україна. А я хочу, щоб Україна стала залежна. Залежна від єдиного суверену і джерела влади українського народу. Ми маємо повернути собі суб'єктність, стати суб'єктом права в країні, диктувати волю нашим управлінцям і стати незалежними від невігласів, від зовнішніх та внутрішніх ворогів. Тому, як для людини, тридцять три вік доволі суттєвий, вагомий і варто е, підводити підсумки. Як ви розумієте, Бендер не зміг похвастатись перед Зосією, і, ну і навіть перед собою. Ми маємо зробити уроки, які отримали за ці тридцять три роки. До речі, от ініціатива «Україна тридцять плюс», вона і виникла після тридцяти років, після усвідомлення, що постійне знебожіння українців, відсутність контролю за державою, за країною, за нашими можновладцями, за управлінцями веде нас до краху. І от війна і має стати тим лакмусовим папірцем, який визначить нашу зрілість. Або ми усвідомимо, що країна належить саме нам, і саме свідомі українці, люди доброї волі, мають стати тим вирішальним фактором, що змінить рух країни. Тому що на сьогоднішній день маємо констатувати той факт, що ну, дійсно Україна незалежна, незалежна від джерела влади українського народу. І от питання усвідомлення згуртованості, прийняття рішень, рішень, які повернуть владу українському народу, суб'єктують українців і дозволять керувати країною, визначати напрямки руху, взяти на себе відповідальність і стати рушієм змін в країні і для перемоги, і для створення умов для життя українців в Україні. Тому що, за деякими даними, нас шістдесят мільйонів по світу. В Україні зараз проживає близько двадцяти п'яти мільйонів. Нам не треба завозити когось в Україну. Нам треба повернути українців в Україну. А для цього маємо, я вже говорив, скласти власний план перемоги і втілити його в життя. Тому закликаю усвідомити, що, що сьогодні День Незалежності України, майбутнє яке, на жаль, не залежить від рішення українців. Бажаю вам отримати залежну від вас Україну. Ну і ви знаєте нашу ініціативу, ми пропонуємо кроки, сім кроків до перемоги. Маємо складати власний план і реалізовувати його, поступово змінюючи країну на краще, впроваджуючи демократичні процедури, узгоджуючи між собою дії, які будуть вести нас і до перемоги, і для створення умов життя в країні. Закликаю всіх переходити на посилання. Буду давати посилання і тут на відео, і в описі до відео. Кожен має зайти, висловити свою позицію, проголосувати за перший всеукраїнський референдум за справедливу мобілізацію, а також поширити цю платформу, дати змогу визначитись вашим рідним, близьким. Нас має бути мільйони, нас мають почути і сьогоднішні невігласи, і західні партнери. А головне, ми маємо почути один одного і створювати синергію ідей, які ведуть нас до перемоги. Підтримуйте кожного свідомого українця, який робить вклад до нашої перемоги. Все у нас вийде, якщо ми будемо рухатись разом. Всі свідомі українці – люди доброї волі. Згуртованість, план дій, їх реалізація призведе нас до справжньої незалежності. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!